Меня зовут Віталій, я родом з міста Житомира. Після освобождення я також питався працевлаштуватися, але ярлик наркозалежного завжди тормозив мене і не дуже хотів брати на працю. Якраз тоді почали з'являтися громадські організації. Мені пощастило, що я попав в нашому місті в таку організацію, як «Перспектива», де я взагалі узнав, що таке зменшення шкоди, де є чисті шприци, де є консультанти, де, де, де до тебе відносяться як до, до людини і готові тобі допомогти, навіть безкоштовно. Після звільнення, звісно, відношення до тебе мало того, що ти і наркозалежний, то ти ще і заключений. І відношення міліції, поліції до тебе абсолютно не змінилося. Навіть прийдя до себе, до свого участкового, щоб просто поставити, просто, що я прийшов, щоб він мене відмітив, він мені каже: ні, так не катить, треба банку водки, палку, дві палки кол- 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 колбаси і пачку бумаги ще на, на закуску. Ось так ось це у нас все робилось, на жаль, тоді. Щоб такі от, ті от проекти, ті фонди, ці організації зайшли на десять-п'ятнадцять років раніше в Україну, скільки можна було б спасти чудових життів, коли люди, не маючи, навіть не знаючи, що таке налоксон, помирали на лавочках. І вже мені здається, що прийшов час до них відноситися як до хворих людей, а не як до якихось преступників.